І всім здоров! Сьогодні я спробую вижити в Майнкрафті і пройти гру, але, як завжди, в мене щось пішло не так. Хочу зазначити те, що я ніколи раніше не проходив Майнкрафт і, в принципі, не вмію в нього грати. Тому, якщо в мене будуть якісь грубі ошибки, то вибачайте. Заспавнився я в джунглях. Ненавижу його. Так, в принципі, я не хочу виживати в цій говно джунглях, тому краще піду поищу місце для дому. Но сначала похаваю. Раз, два. Не, так дело не піде, лучше скрафчу меч. Ну вот, вот это я понимаю. Так, ладно, я знайшов пустелю, пройдусь по неї, попробую знайти нормальний біом. Опаньки, верблюд, ану, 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 проверим. Не, походу нельзя, ладно, хотів проїхатися на ньому. Так, я запримітив портал, сейчас попробую підійти, може, там щось буде ценне. Так, вот сундук. Говно одном целом, а не люд. Короче, так подумав, лучше пофармлю воду. Там кораблі, не знаю, може, найду діамантики свої перші. Короче, кораблик номер один містить, походу, тільки мапу з самого цінного. Ну ладно, зараз пройдемося по неї. Знайшов я сундук. А ну. Як завжди, говно. Ладно. Короче, знайшов нормальне місце для дому, тому, напевно, на деякий час поселюсь десь тут. Короче, час уже відправлятися в шахту, а то я, по суті, ніколи і не був там.
Можна на отакий от апгрейд. Такс, і по.
Фух, бляха, де вже ця шахта, ё-моё. Наконец-то я дождался, там ще й спавну.
Давайте, подходите.
Ё-моё. Опа-на, мої перші діамантики. Так, опа на редстоун. Та, в принципі, я не думаю, що я буду прямо зараз робити механізми.
И тупик.
Так, короче, я знайшов зомбі-ждака, напевно, зараз попробую якось його довести до себе додому і замурувати десь там. Відтепер ти будеш проживати прямо от тут. Давай, заходи, заходи. Короче, я думаю побудувати, напевно, полуавтоматичну ферму їжі, тому що в ад відправляюся, в мене їжі тут толком немає.
Угу.
Так, далі мені потрібний редстоун, наскільки я пам'ятаю, я його наче копав. Так, копано редстоун, та, в принципі, я не думаю, що я буду прямо зараз робити механізми.
И тупик.
Так, поки спускаюсь, напевно, лучше зроблю я ще в плюсу ступеньки, тому що я задовбуся тут туди-сюди ходить. Так, ну наче все, ну я, напевно, піду фармить. <laughs> Так, от я і пофармив, тепер треба освітити це все і починати будувати сам механізм. Блять.
Так, отак от. Да, блядь, чого ти так розливаєшся?
Угу.
Так, ладно, це нормально, поки залишу так. А зараз буду розбиратися з самим механізмом. А, бляха, вот як це робиться, йо-моє, чо я мудрю тоді? Коротше, я вже все нарешті засадив, все працює, тому далі за обсидіаном. Так, ну, вначале компас краще, щоб не потерятись. Бляха, пройшло вже півчаса, напевно, я все ще нічого не знайшов. Ще й дощ, ночь, нафіг повертаюсь додому. Япона мать, мене весь цей час лава була під домом, йо-моє. Так, ладно, попробую скрафтить стол зачарування і со скоростю подобувати, ну це занадто довго. Ех, лучше б і не чарив. Так, ну цього повинно хватить на портал. Ех, і так, момент истины. Да не, ну нафіг, я передумав, лучше піду скрафчу собі компас, пожалуйста, не трогайте, нет, нет, нет. Так, ну вот, тепер два справи, тепер можна шукати фортецю. Я так, ладно, зараз баріком вб'ю, йопересете пігліни. Нахера мені під нос треба було лізти, ну йо-майо. Я буде супермастерський ватердроп в воду. І опа! Так, це, напевно, думаю знайти фортецю піглінів для начала, щоб знайти уламки і апгрейди, щоб собі сразу же незеритку скрафтити.
Повезло, повезло.
Немає входу, ні біда. Йо, пересете, відстань від мене, давай, не, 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 не надо, не надо, пожалуйста. Ще й ви прийшли. Вообще-то я нікого не боявся, просто що всі на паніки, все нормально. Так, от мій перший сундучочок, що ж там буде? Ну да, пошел нахер.
Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое.
Да я ж пошутив, яка паніка. Вот, я їх замурував даже. Ви шо, ні, ти би ти, я нічого не будь. Ай, блядь. Так, ладно, я напевно буду потихеньку спускатися, щоб слутати. Самий сочний сок. Ох, ёб твою мать, нет, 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 блядь. Пиздец.